Вітаю. Це Славко. Ось наш брат на Аусіо дав перші підтверджені втрати з початку офензиви Курської Збройних сил України станом на тринадцяте нуль восьме включно. Я скажу, так ми ще непогано збережені наші сили. Бачите, чотири танки, чотири знищені, вісім машин класу Б М П, п'ять знищених, тринадцять Б Т Рів, шість знищених, дві системи П О, з них одна знищена, одна інженерна машина, одна одиниця транспорту, всього двадцять дев'ять, вісімнадцять знищено. Ясно, що це не повні дані, але це початок аналізу втрат. Ось втрати Ерефії за ті ж самі з початку офенсиви, ну що, чотири танки, два знищених, одна САУ, всі щось говорять за Мальву, п'ятнадцять одиниць транспорту непогано, один гелікоптер. Ну, що я можу сказати? Якщо цей тренд буде продовжений, то слід визнати, що підрозділи Збройних сил України зберігають більшу маневреність і більшу бойову силу, ніж ми боялися.